Важливі підсумки сьогоднішньої Мюнхенської безпекової конференції та переговорів зі Сполученими Штатами Америки. Перший головний підсумок: зрада відміняється. Переговори Україна буде вести так, як ми вважаємо, і за змістом таким, який відповідає нашим інтересам. Це перше і головне. І ця інформація, можливо, ви в пресі її ще не бачили, але всі конгресмени, сенатори, наші американські партнери, які брали і беруть участь в роботі Мюнхенської конференції сьогодні, це чітко заявили і чітко підтвердили. Друга новина і другий підсумок. Відбулись переговори України, президента України і віце-президента США Джей Ді Венса. Віце-президент сидів разом з держсекретарем і з іншими керівниками Це Ер У, адміністрації, радників з питань безпеки, тобто вся адміністрація Дональда Трампа, нового президента США, була на переговорах. І вони вперше почули змістовні речі від нас, українську позицію. Це другий підсумок. І третій підсумок. Буде далі робота, буде далі спілкування і в наших головних інтересах далі зустріч з президентом США Дональдом Трампом, зустріч України, українського президента з українським змістом того, як ми бачимо, зупинити російського агресора, встановити мир в Україні і не втратити ні Україну, ні наші території.